Шановні друзі, я хочу розповісти вам трошечки про свою консультацію, тому що я також консультую. Звати мене Медведєв Михайло, я лікар-акушер-гінеколог. Ну, якщо це необхідно, то можу сказати, що я там вищої категорії, доктор наук, професор, заслужений лікар України, медичний директор клініки доктора Медведева і, в принципі, тут працюю також лікарем. Але мені здається, що головне для вас не те, скільки у мене там стрічок регалій, а те, чим насправді я займаюсь, в чому я компетентний. Саме це має цінність, справжню цінність, за яку неможливо купити, <laughs> скажімо так, за гроші, а тільки досвідом та роками праці і, в принципі, праці над собою також. Займаюся я, в принципі, будь-якими питаннями акушерства та гінекології. Працював я і в пологовому будинку також не один рік, і займався пологами. Зараз це у мене вже вторинний напрямок, тому що просто я не встигаю. Тому я роблю кесарський розтин, я можу консультувати там питання під час вагітності будь-які, які виникають, але я не займаюся пологами на сьогоднішній день. Гінекологічна справа більш у мене, скажімо так, на першому місці, тому будь-які питання гінекології, особливо це стосується операції, оперативної гінекології, малоінвазивної гінекології, урогінекології, це на межі між гінекологією та урологією, це естетичні питання гінекології, це ендоскопічна вся гінекологія, включаючи гістероскопію, гістерорезектоскопію, лапароскопічні операції. Це у мене основне. Але якщо у вас є питання там по хронічним тазовим болям, по якимось там питання по пухлинам доброякісним, або якісь підозри там на злоякісні процеси, щось незрозуміле, незрозуміле з діагнозом, незрозуміле з лікуванням. Для того, щоб отримати мою думку, ви також можете звернутися, і я спробую допомогти вам навіть в найскладніших ситуаціях, тому що один з принципів і моїх, і клініки в цілому – це знайти шлях у розрішенні будь-якої проблеми. Інколи лікарям просто немає часу та бажання займатися складними речами, тому це такі складні пацієнти, які ходять від одного лікаря до іншого. А ми розбиваємо складні речі на прості і все ж таки маленькими кроками, але вирішуємо ці проблеми. Це наша фішка і це те, чим я також люблю займатися. Ну і в принципі, я думаю, що вся гінекологія – це те, з чим можна звернутися, навіть ендокринна гінекологія, хоча у нас є чудові фахівці, гінекологи, гінекологи-ендокринологи, у нас є лікарі, які займаються непліддям, репродуктологи, у нас є лікарі ультразвукової діагностики, все це є в клініці і окрім мене, тобто не обов'язково, якщо клініка моя, я її заснував, то йти тільки до мене. Зовсім ні, я повністю довіряю своїм колегам.
Але якщо хочете до мене, то є така також опція. Як підготуватися до консультації будь-якого лікаря? І це стосується взагалі не тільки гінекології. Ну, по-перше, вам треба зібратися з думками і подумати про те, що вас турбує. Якщо у вас дуже багато скарг різноманітних, це може призвести до складнощів у зборі інформації. Тому структуруйте, тобто напишіть, що головне вас турбує, що вторинне вас турбує, напишіть це на аркуші паперу чи в електронному вигляді. Наші адміністратори дають вам анкетку саме для того, щоб ви зібралися з думками. Що турбує, коли з'явилося, які методи лікування ви вже використовували, що було не так з тими методами лікування, які ви використовували, чи були у вас операції, які у вас були вагітності, чим закінчилося. Жінки, коли хвилюються, приходять і кажуть, я не пам'ятаю, скільки у мене було вагітностей. Там. Ну, я кажу, ну, а якого року у вас там дитинка? А, точно, там 83-го, все вже пригадую, коли у мене були пологи. Ну, тобто цю інформацію просто треба записати. Інколи людина хвилюється і через погану комунікацію ми гірше просто можемо допомогти вам. Тому напишіть перший день останньої менструації, які препарати п'єте. Запишіть, які препарати п'єте, тому що приходить жінка, наприклад, і каже, на букву П, знаєте, як це, прізвище, лошадине прізвище, да, така класична ситуація. На букву П. Пропердин, прегніл, і ми перебираємо, там беремо формуляр лікарських засобів і дивимось там 16 тисяч ліків перебираємо. Вона каже, точно П. А ні, ні, не цей препарат, ні, ні, ні. Схожа назва, але не цей. Щоб так не було. Запишіть, будь ласка, які препарати ви використовуєте. Окрім гінекології, якими хворобами ви хворіли? Якщо у вас є інформація від ваших лікарів супутніх, не гінекологів, також візьміть цю інформацію, тому що інколи це має вирішальне значення. Інколи, наприклад, терапевт призначить сечогонні, а жінка приходить до нас з нетриманням сечі, а вона п'є сечогонні, а від тиску препарат, а там сечогонні є. Саме тому в неї проблема з сечовипусканням зараз. А жінка просто не знає про це, вони не обговорювали це з терапевтом. Інколи гінеколог, він все ж таки об'єднує всю цю інформацію вкуп. Додатковий час, можливо, має для того, щоб розібратися та донести до пацієнтки, ну, що на першому, на другому, на третьому етапі треба зробити. Ну, ось, я думаю, це все, що від вас залежить. Другий момент – це сходити в туалет. У більшості випадків треба сходити в туалет перед тим, як ви відвідуєте лікаря, окрім одного випадку, якщо у вас є нетримання сечі, якщо у вас є опущення, краще все ж таки не мочитися, а щоб ми подивилися спочатку, чи немає у вас прихованого нетримання сечі, а потім ви вже сходите в туалет і ми продовжимо огляд. Тобто не ходіть в туалет, коли є скарги з боку сечового міхура, сечовивідної системи.
Ну і в принципі все. Ну і головне ще, не забудьте, будь ласка, з собою взяти все це, те, що ви приготували, це дуже важливо. І, а то буває, знаєте, каже жінці, а скажіть, будь ласка, коли у вас був перший день останньої менструації? А жінка каже, у мене. А ми вдвох сидимо, ми вдвох, нікого більше немає. Ну, це я жартую. І ще один момент. Є жінки, ну, до мене часто такі приходять, у них дуже багато всього. 50 УЗД, 50. Можете собі уявити, 50 УЗД зроблених у різних місцях. І я відкриваю, 2018, тут оп, 2022 рік, тут оп, 96-й. Структуруйте, структуруйте, це дуже, сортуйте ці численні аналізи, це дуже сильно прискорює і покращує якість консультування. Тому що коли дуже багато аналізів, ну ми просто, як, знаєте, пазли з дитинкою збираємо на 18 тисяч шматочків. Ну, це не можна зробити за 40 хвилин, погодьтеся. А так раз ви структурували, у мене вже пазл зібраний. Я відразу бачу, що це Мона Ліза, і у мене все зрозуміло, що треба з вами робити. Ну і взагалі не хвилюйтеся. Лікарі – це люди, які зацікавлені в тому, щоб вам допомогти. І ми точно не соромимося, ну, будь-яких ситуацій. Ми бачили вже все. Тому саме тут місце розповісти все, як є, і ми точно вас зрозуміємо, не будемо вас звинувачувати. Все буде добре, приходьте до нас. Я впевнений, що у вас буде кращий настрій після відвідування, ніж до. І це одна з наших головних цілей. Ну і обов'язково ми допоможемо вам відновити ваше здоров'я. До зустрічі!